Всім привіт! І сьогодні я роблю огляд на ось такий боксик від Lamel. Все покажу, розкажу, покажу свотч для того, щоб ви розуміли, що потрібно вам купити з цієї нової колекції, а що, можливо, ні. Ну що, почнемо. Відразу хочу відмітити упакування. Мені дуже подобається. В принципі, упаковка всієї цієї серії дуже-дуже гарна. Подивіться, як прикольно відкривається цей боксик. Аби нічого не випало, дивіться. Ну і зараз я покажу вам, що ж там всередині. І перше, що я дістаю, це ось такий пензлик кабукі, який можна використовувати як для тіла, так і для обличчя. Він дуже м'якенький і приємний до тіла. Можна їм робити, наносити тональний, робити контуринг, наносити різні шимери на тіло. Далі я достаю ось цей глімер для тіла. Зараз розпакую і покажу. Дивіться. Він у скляній бутилочці і об'єм тут п'ятдесят мілілітрів. Його можна використовувати як ось дозатором, також можна, якщо необхідно, відкрутити баночку. Зараз я покажу вам, як він гарно сяє. І відразу нанесу його пензликом. Ось таке гарне сяйво має цей глімер. Тому на літо він просто чудово підійде. До речі, в нього немає ніякого аромату, він абсолютно нейтральний, тому, в принципі, підійде всім, не треба хвилюватися те, що вам може не сподобатися цей запах. Тепер беру ось такі продукти для брів, вони, мабуть, самі незвичні для нас з цієї колекції. Це такий гель тінтуючий з шимером, хайлайтер для брів. Його так назвали. Він є у двох відтінках, більш світлий і темний. Зараз покажу. Я вже пробувала його на бровах, і я вам скажу, що насправді дуже цікава штучка. Ось така в нього довга щіточка. І так, ось далі такі продукти для губ. Це у нас е, такий топер з шимером та неоновий тінт. Мені, звичайно, подобається упаковка, вона дуже гарна, матова. І почнемо з топера. Ще дуже круто, що в них такий аплікатор великий достатньо.
Це зручно. Ось так він виглядає. Така густа в нього трошки консистенція. Приємно, до речі, пахне, зовсім не різкий, не нав'язчивий аромат у нього. Ну і дуже-дуже гарно сяє. Далі показую вам тінт. Зараз також нанесу його. Тінт такий полупрозорий з рожевим відтіночком. Має вже більш такий насичений аромат, навіть трошки різкуватий ну, на початку. Так, що в нас тут ще? Ось такі два лайнери. Рожевий та голубий. Голубий більш насичений і малює краще, ніж рожевий чомусь. А сам аплікатор у них тоненький і зручний. Так, ще у нас тут є ось такий блиск, який можна наносити у вигляді як рідке скло, можна використовувати його на губи і на очі. Більше підійде, в принципі, для фотосесії, якщо на очі, тому що зазвичай довго такі продукти не тримаються. Ну що ж, мабуть, найочікуваніше з цього боксу – це палетка. Я вже робила нею макіяж, тому вона в мене трошки вже за тестами. І зараз покажу вам свочі. Пігментація, до речі, у палетки хороша. Ось я показую вам матові відтіночки. Звичайно, всі їх потрібно наносити на базу. Я наносила просто на шкіру, тому навіть так пігментація доволі гарна. Так, а ось це вже йдуть шимерні відтіночки, теж дуже гарні, з гарною пігментацією. Ну що ж, мені ця літня колекція подобається, я, в принципі, буду користуватися всім. Трошки слабенька рожева підводка, так, в принципі, все чудово, як на мене. А ви обов'язково напишіть в коментарях, який з продуктів сподобався найбільше вам, який би ви хотіли спробувати, а який, можливо, вже пробували, і ваші враження про нього. Не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб не пропустити наступні мої відео. Мене звати Віка і до нових зустрічей!